Чи, чи з- змінював різко нап-, е, напрямок руху автомобіль ваш?
Ну, це єдине, що ми не, не, не звернули направо, а от на, проїхали якби цей поворот.
Угу.
Ну, це зразу так, от поворот і зразу трава. І він на цій траві затормозив, і все.
Е, по, по інтервалу часу, коли, <clears throat> коли під'їхав е, на велосипеді чоловік і другий на автомобілі, скільки це було приблизно по часу?
Це одразу. Ну, це буквально дві ф-, от одна-дві фрази, хто такий, да, це взагалі у Бойко це була одна дежурна фраза, хто такий, давай ключі, і на все, що я казала, там військовий, є ось документи, що ми приїхали.
Все, відповідь зрозуміла.
Він взагалі нічого не хотів слухати, він весь час пригав і робив те, що він робив.
Тетяно, да. Тетяно, скільки ви всього чули пострілів?
Я два спочатку і в кінці, коли відкрила вуха, але в мене в голові так гуділо, що я взагалі не знаю, чесно кажучи.
Ну, два і ще скільки?
Я сказала, ви спос-, пролунав постріл, я закрила дуже сильно вуха, і коли я їх відкрила, пролунав, ну, як я почую, як я вам кажу, я так вдавила ті вуха від страху, я чуть не вмерла. Що в мене не то, що в голові, я забула, як мене звати, я не знаю, кому там була потрібна допомога. Це хто кому хотів як допомогти. І як вони були в Т Р О, так це я кажу, не треба на війну ходити.
Угу.
Я в такому районі живу, де мене півтора місяця гради бомбили так за стінкою дома.
Так, ну, свідок. Зашкодьте, зачекайте, Зашкодьте, зачекайте. По суті, по суті, висунуто обвинувачення.
Да.
У нас запитання про обставини.
Так, чи були у цих, у цих осіб в руках якісь предмети, схожі на зброю, чи щось загрожувало <clears throat> вашому та Остаповичу життю?
Прям в руках перед лицем я не бачила, я це казала на слідчому допиті, але якась така фраза зарізати чи щось таке там Остапович з ними, а, а що кого зарізати, я, ну, ножа перед очима я не бачила. Сама фраза була, а що кого ким різати, я не знаю.
Це від кого були такі слова зарізати?
Це Остапович питав у них тих двох, що за машиною були, він типу, їм комусь з них казав, ти що мене зарізати чи порізати хочеш, якось отак. Ну, ножа перед очима я не бачила, може він там внизу був, машина, ну, висока, я не знаю.
Скільки це, ці всі події по часу відбувалися на, на тому місці? Скільки хвилин приблизно?
Як для мене це взагалі, напевно, дві-три хвилини. Це взагалі от за с-, просто за секунду людини, люди перевернули все життя. І мені, і Остаповичу. Остаповичу дякую, що я залишилась жива, бо свідки, напевно, їм не треба були. А батькам і їхнім рідним хочу сказати, що, навірно, ну, вибачте, що ми залишились живі, бо, може, ми зараз з Остаповичем відпочивали, а вони б сиділи наразі Остап-, на місці Остаповича.
Свідок, свідок, зачекайте.
Угу.
Так, ну, давайте без припущень залишимося. Так, прокурор, ще запитання.
Чи вчиняв якісь дії Остапович Андрій після пострілів, коли подія вже сталася, що він робив?
Нічого, сів в машину і І по- І поїхав.
Не намагався викликати поліцію чи військових?
Ну ми коли від, от коли він, ну, там їхати, я не знаю, так же, от, ну, вообще, он, як он те дерево стоїть.
Угу.
Він завів мене, посадив на стул, каже, Таня у безпеці, треба викликати швидку і поліцію. Вова каже, з чого ти стріляв, що, каже, ось з цього пістолета. Він взяв кульок, каже, давай сюди цей пістолет, щоб зараз, каже, ще якоїсь біди не було. Е, Всі почали кудись там дзвонити, Остапович командиру, Вова теж, чи в швидку, я не знаю, мене...
Да. Тетяна Миколаївна, а от на місці події, чому ні ви, ні Остапович Андрій ні, нікому не повідомили, ні поліцію не викликали, що на вас напад стався, що...
Ви вважаєте, що я в тому стані вообще, я кажу, я розмовляти не могла, розмовляти не могла. От лунає постріл, я відкриваю вуха, він стоїть біля машини, сідає в машину. Я, я не могла рухатись, він мене з машини вивів. Ще коли Остаповича е, прийшла забирати міліція, я от сиділа отак на столі, отак виходи з хати, і це, виходить, права, ліва сторона Остаповича. В нього тут, от від, напевно, від того, що душили, така, ну, гуля на шиї чи вена, я не знаю. У нього е, операція на голові була після контузії, може, е, ще, ну, було видно. Я не знаю, які там йому е, робили експертизи.
Якісь інші дії активні вчиняв Остапович Андрій, чи ви після того, як постріли відбулися вже? Щодо, щодо місця події? Чи змінювалась обстановка вами?
А як вона мала змінюватись?
Ну, я просто запитую, цікаво.
А я кажу, ні, ні, ні.
Не змінювали ніяк.
Я з машини не виходила.
Угу.
Я рухатись не могла.
А Остапович Андрій не...
А?
Остапович Андрій після пострілів щось робив ще на місці події?
Нічого. Я на слідчому допиті, там, де відео, і на всіх допитах, які були зразу на місці події, і в РОВД у Василькові, я розказала те саме, що і зараз.
Угу. От з приводу речей, які з ваших показань нібито викинули з машини.
З заднього сидіння.
Да, да. От, е, чому їх не забрали з місця ви, коли уїжджали звідти?
Я не знаю, думаю, мені взагалі було ні до чого. Я не знаю, це речі Остаповича, спитайте, чого він не залишився і не забрав свої речі. Ви вважаєте, що він їх там сам повитрушував?
Ну, чи загрожувало вам іще щось після того, як вже відбулися постріли? Чому така необхідність була раптово покинути місце події?
Я кажу, я була взагалі не, не знаю, якби ми там стояли якийсь час, п'ять хвилин, десять, може до мене якась би свідомість дійшла, і я б щось робила чи вийшла. Я вам кажу, я це от закінчилось все, закрилась двері, машина, мені треба було з машини вистрибнути на місці події чи як. Я розмовляти не могла. Мене досі трясе, я не сплю. Я за чотири дні на вісім кілограм похуділа після того, як це все сталося. Я дома не жила. Ці люди просто зруйнували моє життя.
Все, від, відповідь ваша зрозуміла.
Добре, добре, Тетяна, дякую. Все, немає, немає більше запитань, дякую.
Сторона захисту, будь ласка, має право запитати запитання.
Будуть запитання?
Да, у мене є запитання. А, скажіть, будь ласка, Тетяна, м, речі, які повикидали із машини, їх повикидали, ви бачили, куди їх викинули? Вони були перед машиною, за машиною.
Ну, давайте так, оце машина, оце двері, задня двері.
Угу. Угу.
Я вибачаюсь. Так відкривається двері, і отак оце, отак,
Ви можете стояти біля трибуни і по- і показувати те, що ви.
і отак викидаються речі.
То вони були е, біля задньої двері,
Да, більш з задньої частини. Да, да.
задньої частини машини. А скажіть, після того, як ви відкрили вуші після останнього вистрілу, ви бачили, а де знаходяться оці, а, а,
Так. Ні. Ні. Ні.
хто на вас напав?
Ні.
Ви їх не бачили?
Я їх не бачила, як вони там попадали, тому що двері задня закрита, машина висока, як вони там на траві лежали, я не бачила.
А на момент, коли ви уїжджали, ви їх не бачили?
Ні. Я отак як сиділа, отак я і, і так потім він мене просто вивів з машини і все.
Мгм. У мене немає більше запитань.
Так, захисник адвокат. Немає. Остапович. Немає. Так. Допит свідка закінчено. Дякую, що прибули.
Заберіть свій документ.
Так, ще е, свідки за обвинувачення є?
Ваша честь, дозвольте, там один свідок трошки трішки запізнився, він стоїть в коридорі. Запросити його, оскільки він вже прибув. Це він військовий.
Ну,
Ну.
ну,
Мгм.
Перепрошую, ваша честь, не доїхав.
Значить, допитані всі свідки, які були сьогодні забезпечені прокурором, вони ще залишаються не допитані свідки. Наступне засідання у нас призначено на третє жовтня, п'ятнадцяту годину тридцять хвилин. Прокурор забезпечить за участю судового засідання.
На третє жовтня.
Нам далеко, а ближче.